Усім по приветику з Харкова, усім доброго дня. І сьогодні я хочу з вами поговорити про жіночу білизну, а конкретно про бюстгальтера. Бюстгальтера – це надзвичайно складний технічний виріб, що складається з безлічі дрібних шматочків тканини, з урахуванням усіх форм, розмірів, чашечок. І цей предмет нашого гардероба потребує щоденного прання. Тому усі шви та конструкція повинні бути надзвичайно міцними. Він дуже відрізняється від усіх інших елементів нашого гардероба, тому що знаходиться в безпосередньому контакту зі шкірою і повинен щільно прилягати до тіла. Ось така була інформація. І коли я запитала у своїх жіночок, покупательниць, да, хто і як стирає своє белье, і відсотків 90 відповіли, що в стиральних машинах. І тільки відсотків 10 це хозяюшки, которые стирают руками. Ну, я думаю, мы все хозяюшки, я тоже стираю в стиральной машине. Кому було цікаво, ставте плюсик. А хто хоче гарну білизну, то приходьте до мене, і я вам підберу. Пишіть, дзвоніть, я буду дуже задоволена.